Прийшла посилка така, розкладається. Ось вилка є. Ну, тут багато чого є. Зараз я вам покажу. Можна взяти і окремо розкрити. Маємо вилочку таку. До вилки входить ось така штучка відкривати. І це відкривати. Ось так воно все виглядає гарно. До ложки входить у нас ножик. І ще ось така. Ось ножик. Можна, наприклад, там щось різати, їсти. Дуже класно, зручно зробили, якщо чесно. І складається зручно собі. Кладеш одну сюди, одну сюди. І закривається. Раз. Закривається два. Ось така посилочка. Так що всім па-па.